Максим Рильський, "Як парость виноградної лози". Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, і нехай вона щоразу служить вам.
Хоч і живе своїм живим життям, плекайтесь, як океан, співає народ, говорить і любов, і гнів, і цьому гомоні морськім.
Немає мудріші, ніж народ учителів, у нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людяність.
Не бійтесь заглядати і словник — це пишний вовк, а не сумне провалля. Співайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля.
Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.